Слава Україні! Вночі українські захисники атакували Саратовський НПЗ. Жителька Шепетівщини хотіла купити мотоцикл в інтернеті, натомість натрапила на шахраїв. Безбар'єрний простір у Сатанівській громаді. Маю 5 хвилин на головне. На Львівщині ДБР викрило керівника ТЦК, який не вказав у деклараціях майно на понад 6 мільйонів гривень, повідомляють в бюро. Слідство має підстави вважати, що придбання цього майна виглядає сумнівним, адже задекларовані доходи посадовця та його родини не відповідають реальній вартості нерухомості. Тож за ініціативи Бюро Національне агентство із питань запобігання корупції призначило повну перевірку способу життя керівника ТЦК. Наразі на майно фігуранта накладено арешт. Чоловіку загрожує обмеження волі до 2 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Військово-морські сили Збройних сил України уразили у Криму комунікаційний вузол Чорноморського флоту РФ. Також українські дрони уразили Кіршський НПЗ у Ленінградській області, який спеціалізується на виробництві високооктанових бензинів та усіх видів палива і виробляє 20 мільйонів тонн на рік. Вночі українські захисники атакували Саратовський НПЗ. В районі об'єкта зафіксували вибухи та пожежу. Операцію провели сили спеціальних операцій спільно з іншими складовими сил оборони. Саратовський НПЗ спеціалізується на виробництві понад 20 видів нафтопродуктів. Серед них бензин, дизельне пальне, мазут, різні марки бітуму, також технічної сірки. У 2023 році обсяг переробки склав майже 5 мільйонів тонн. Скорботна звістка сколихнула Новоушицьку громаду. Підтвердилася загибель старшого солдата Сергія Олександровича Пукалова, який вважався зниклим безвісти із липня 2024-го. У листопаді 2023 року оборонець був призваний до лав Збройних сил України. Він захищав батьківщину у складі десантно-штурмової бригади. Загинув воїн 17 липня 2024-го під час бойових дій у Куп'янському районі Харківської області. У загиблого воїна залишилася дружина, син, дочка. Повідомили у громаді. Дружина Сергія, також військовослужбовиця, здійснює евакуацію поранених. Син полеглого захисника нині захищає батьківщину. Вічна слава та шана загиблому воїну, співчуття рідним.
3 роки тюрми отримав закладчик психотропів у Кам'янці-Подільському. В поліції повідомили про судовий вирок та нагадали деталі його злочинної діяльності. В травні минулого року правоохоронці затримали 29-річного місцевого жителя, який поводив себе підозріло. У нього виявили психотропні речовини, PVP, солі, які він мав намір збути методом закладок. За свої незаконні дії чоловік поніс покарання. Жителька Шепетівщини хотіла купити мотоцикл в інтернеті, а натомість натрапила на шахраїв. 44-річна жителька Линковецької тергромади домовилася із псевдопродавцем, як виявилося, про покупку на популярній інтернет-платформі і оплатила своє замовлення. Переказавши понад 50 тисяч гривень на невідомий банківський рахунок, потерпіла в результаті залишилася ні з чим – ні грошей, ні мотоцикла. Про це повідомили у поліції. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Поліцейські нагадують, щоб безпечно купувати онлайн, користуйтеся лише перевіреними ресурсами та оплачуйте товари після їх отримання. У Сатанівській громаді Хмельницького району створюють безбар'єрний простір. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації зазначають, що одним із ключових напрямків цієї роботи є облаштування громадських закладів і установ так, щоб доступ до них був комфортним для кожного. У центрі надання адміністративних послуг створено умови для вільного пересування людей на кріслах колісних. Є спеціальний вхід, який дозволяє безперешкодно отримати всі необхідні адміністративні послуги. У центрі первинної медико-санітарної допомоги теж облаштований вхід, щоб кожен міг отримати якісну медичну допомогу без фізичних бар'єрів. При вході в адміністративне приміщення громади встановлено ліфт для людей з інвалідністю. В опорному закладі освіти Сатанівський ліцей теж функціонує сучасний ліфт, який забезпечує можливість дітям з інвалідністю безперешкодно відвідувати навчальні кабінети на різних поверхах. Громада демонструє приклад того, як можна будувати простір, де кожен почувається потрібним, рівним і вільним. Наразі це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Поки готуємо оновлений інформаційний випуск, запрошую до соціальних мереж телеканалу, аби не пропустити важливого. Дякуємо за ваш час та довіру Силам оборони за захист. На все добре.